Зустрічаємо свіженькі надходження. Ось така апаратурочка з'являється в нас в продажу. Це Kia Soul 27 кВт. Гарненька, збережена, з гарною батареєю, з гарний збережений стан батареї. Здоров'я батареї 96%. Ось така апаратурочка з пробігом. Що в нас тут робиться? Давайте показуємо вам зразу. З пробігом у нас, поки запускається, дивіться, задній ряд сидінь. Тут вже запустилось, пробіг 89 тисяч кілометрів. Комплектація, обдуви, підігріви, підігрів керма, електричне стоянкове гальмо, мультикермо, автосвітло, автодощ. Ось така апаратурочка, безключовий доступ, камера заднього огляду, парктроніки перед, зад. В продажу. Ціна питання. Давайте домовимося на ціну питання. Чекайте кнопочку, не сварись, я виключаю тебе, не сварись, тільки не сварись. Все, не буду сваритися. Ціна питання 8 8300 доларів. У нас на майданчику вона, Bye-Bye Car, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський.